сімнадцята в Україні. Про головні події на цю годину далі на ТВі. З вами у студії Тетяна Будь. Вітаю! Активістів, які знайшли прихисток у будівлі Київської мерії, розганяють. Сьогодні туди прибули судові пристави з вимогою терміново розблокувати приміщення. Виконавці зустрілись з громадянами в актовій залі Київради, де зачитали рішення Шевченківського райсуду Києва. Це рішення про заборону блокування адмінбудівель. Тим часом активісти запевняють, всім чиновникам вхід у робоче приміщення вільний, мерію ніхто не блокує. Учасники Євромайдану використовують лише актову залу будівлі, аби зігрітись, отримати їжу і теплий одяг. А тим часом на сайті бі бі сі з'явилась інформація, що під, під стінами ка ем де а вже сходяться тітушки, які намагаються перешкодити роботі журналістів. Ну а столичні мітингарі розширюють географію протестів. Сьогодні вони під... зібралися під стінами ем ве ес і скандували «Захарченка у відставку» і «Беркуту ганьба». Крім того, мітингувальники вимагають назвати прізвища беркутівців, які в ніч проти тридцятого листопада силою і застосуванням спеціальних засобів розігнали мирних протестувальників на Майдані Незалежності. Ну а також порушити проти них кримінальні справи. Тим часом міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко сьогодні заявив, що не має наміру подавати у відставку у зв'язку із подіями, які відбуваються в країні. Він пояснив це тим, що його звільнення вплине на роботу ор- внутрішніх органів і не дасть об'єктивно розібратися в тому, що сталося. Міністерство внутрішніх справ сьогодні назвало і кількість правопорушників. чотирнадцять громадян заарештовано, шістдесят чотири кримінальних правопорушень скоєно, звітують у міліції. Заступник начальника головного слідчого управління ем ве ес Олег Татаров називає затриманих особами, цитую, які своїми діями порушували громадський порядок і переступали кордон законодавства, зокрема у вигляді хуліганських дій, нанесення тілесних ушкоджень та пошкодження майна. Крім того, каже, у розпорядженні слідства є вилучені речові докази. Також правоохоронці назвали кількість учасників протестних акцій сьогодні в Києві. За їхніми даними, на вулиці столиці вийшли близько дванадцяти тисяч людей.
Міністерством робиться усе, щоб розслідування проводилося об'єктивно, щоб жодна особа не була незаконно притягнута до відповідальності і понесли відповідальність тільки ті особи, які вчинили правопорушення.
Корчинський не винен. Дружина лідера братства Оксана Корчинська запевняє, чоловіку шиють статтю за організацію штурму біля адміністрації президента. Натомість Дмитро Корчинський не брав участі у силовому протистоянні на Банковій, а лише спостерігав за протестом, запевняє жінка. На думку Оксани Корчинської, опозиційні депутати, зокрема Петро Порошенко, навмисно розробили план, за яким Корчинського роблять крайнім. У такий спосіб Петро Порошенку готують місце прем'єр-міністра в новому уряді, а от де перебуває сам лідер братства і чому від, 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 і чому віддуватись перед журналістами послав дружину, жінка так і не зізналась.
Мета є його пов'язати. Це, це, скажімо, це той компроміс, котрий влаштовує опозицію зараз і, само собою, влаштує Майдан, тому що, мабуть, важко зараз знайти на Майдані людину, котру більше б ненавиділи, ніж Дмитра Корчинського. Він не прийшов, тому що а, кілька органів паралельно на, на нього готують велику справу. Я не скажу вам, де Дмитро.
Побиття людей міліцією неприйнятне, заявила помічник держсекретаря С Ш А. Вікторія Нуланд висловила стурбованість з приводу побиття десятків журналістів під час акції протесту в Києві і засудила такі дії. Про це пані Нуланд заявила під час засідання Ради міністрів О Б С Є у Києві. На запитання, чи завітає вона на Майдан Незалежності до протестувальників, Нуланд уникла прямої відповіді. Мовляв, графік надто щільний. Однак сьогодні помічник держсекретаря С Ш А збирається зустрітись з представниками влади, опозиції і громадського суспільства.
Немає виправдання тому, що сталося в Україні цими вихідними. Більше трьох десятків журналістів постраждали, багато з них були побиті міліцією. Це абсолютно неприйнятно для людей, які сповідують принципи свободи, демократії та прозорості, особливо тут, на зустрічі О Б С Є.
Захищати мирних демонстрантів закликала і Німеччина. Міністр закордонних справ Ф Р Н Гідо Вестервелле заявив, що народ України хоче дбати про своє майбутнє самостійно. Тож О Б С Є має гарантувати їхнє право висловлювати свою думку з цього приводу відкрито.
Jüngsten Entwicklungen, insbesondere die Gewaltanwendung gegen friedliche Demonstranten am vergangenen Samstag in Kiew,
Нещодавній розвиток подій, використання сили проти демонстрантів у суботу в Києві викликає наше велике занепокоєння. Україна, яка зараз головує в О Б С Є, має захистити мирних демонстрантів.
sehr. Die Ukraine ist gerade als derzeitiger Vorsitz der O S E in der besonderen Pflicht, friedliche Demonstrationen.
Ми європейці, і нам цікава доля України, яка реакція відбувається на такі мирні демонстрації.
Ну а далі коротко про ситуацію в областях. В Тернополі за фактом блокування будівлі облдержадміністрації сьогодні відкрили кримінальне провадження. Активістам, які впродовж двох днів блокували приміщення облради, загрожує арешт на строк до шести місяців або обмеження чи позбавлення волі до трьох років. Однак це не злякало активістів. Вони і зараз продовжують пікетувати Білий дім. Наразі під Тернопільською облдержадміністрацією кількасот активістів. Люди змінюються. Одні йдуть на Євромайдан, інші підтягуються під будівлю адміністрації. Вони не збираються розходитися до кінця робочого дня. Пікетувальники вимагають, щоб голова Тернопільської обласної адміністрації Валентин Хоптян вийшов із партії регіонів і подав у відставку. Люди також підтримують вимоги Київського Майдану щодо відставки Кабінету міністрів і президента України.
П'ятий день поспіль ми пікетуємо обласну державну адміністрацію. П'ятий день поспіль ми не можемо застати на роботі голови адміністрації, але сьогодні мені вдалося до нього дотелефонуватися. Він сказав, безумовно, що він, він не буде залишати партію регіонів, він не буде е, залишати пост голови адміністрації. Ми дочекалися, його немає, ніхто не знає, де перебуває зараз голова адміністрації, ні його помічники, ні секретарі. Мені помічник сказав, що він в області, сам Хоптян сказав, що він по дорозі на Київ. На мене відкрили кримінальну справу за, за перешкоджання діяльності. Я ще раз говорю, у нас був мирний пікет, ми не захоплювали будівель. Це є чергове залякування нас так.
Завтра з ініціативи трьох фракцій депутат, депутатських у Тернопільській обласній раді, «Свободи», «Нашої країни» та О Ен Пе відбудеться позачергова сесія обласної ради, на якій буде підніматися питання недовіри голові Тернопільської обласної адміністрації Хоптяну.
Міліція Чернівецької області також розпочала кримінальне провадження за фактом блокування роботи ось тільки міської ради. Нагадаємо, що другого грудня мітингувальники тримали блокаду депутатів майже до півночі, вимагаючи звільнення секретаря міської ради. Незважаючи на таку заяву, правоохоронці Євромайдану столиці Буковини не розходяться. Щодня на центральній площі міста відбуваються мирні зібрання, а щовечора тут влаштовують справжні концерти. Є й ті, що залишаються на ночівлю. У Чернівцях вже звичними стали музичні дійства, просто неба, дружні обійми, національна символіка на обличчях і прапори на плечах. Та це не все. На Чернівецькому Євромайдані навіть освічуються в коханні, адже впевнені, що саме тут твориться нова історія України з іншим урядом і іншим президентом.
Це ми його вибирали, але це неправильно. Він не керує нами, він не підтримує нас. Ми, студенти, ми хочемо доказати свою волю, свою правду. Ми хочемо у Є С, ми хочемо кращого життя для нас і для нашого майбутнього життя.
Виват, просто виват за ребят, которых поубивали и уничтожили в Киеве. Если была бы возможность, и мне бы я была бы помоложе, я бы встала в эти ряды.
Річ, що підтримую Спільноту, яка е, рахує, що з цією владою у нас кроку майбутнього не буде.
Я буду до последнього, до последнього буду. Вот. І мені подобається, що іменно сила, молоді. Вот. І хотілося б, щоб і підтягнулося і старше покоління, тому що е, і треба, щоб молодь, щоб всі, щоб транспорт зупинився, во, зупинився, во, і щоб ми добилися свого. Во.
А от на Львівському Євромайдані активісти позбуваються негативних емоцій і роблять це у символічний спосіб. Мітингувальники встановили на Майдані кілька скриньок, скриньок, у які можна опустити написані на папірцях слова, сповнені суму і всього, що накипило за останній час. Ну і поки що це вся інформація. Більше новин буде вже о вісімнадцятій. Тримайтеся.